Я не дух, мене мати породила, не хрещену положила. Місяченьку наш голубонько, ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті. В очереті, в осоці, срібний перстень на руці.
Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила постоли, полетіли москалі, сірі гуси, вірій, вірій, по чотири, по чотири, полетіли гел, гел, на могилі орел, на могилі серед ночі, у козака вийма очі, а дівчина в темнім гаї його з війська виглядає.
Молоденький, чорнобривий знайшли вчора у діброві, цвіти довше в чистім полі, щоб нагулятися до болі, поки відьми ще літають, поки півні ще співають. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. По діброві вітер виє,
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі, та не дала долі.
Дитя моє, синочку мій, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як зовуть дитя моє.
Яка краля чорнобрива, та ще й не єдина, муштрує у запічку московського сина.
Чорнобривого придбала, мабуть, мати вчила. Нехай собі гине ледача дитина, якщо не зуміла себе шанувати.
Іде в Москву свекрухи шукати, то москалі як ідуть, у неї ночують.
Дитя моє, синочку мій, чи є кращим на всім світі, на всій Україні? Китайкою повивала, всіх святих благала, щоб тії святії талан долю слали. Пошли тобі, матір Божа, тієї благодати, всього того, чого не зуміє матір дати. Виростеш ти, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і не одинокий. Не лай мати свою, молитиму із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Поклонятися Отцу и Сину и Святому Духу. Троице единосущней и нераздельней. Свят, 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 свят Господь Саваоф.
Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Шли в Суботів про Богдана мирянам співати.
Що то сказано, ворони, уже й помостили, мов для їх те сідало москалі зробили.
Ти то кажеш, а може, й посадять москалика або німця. А москаль і німець і там знайдуть хлібець.
Та що це таке верзете ви? Ну які там ворони та москалі та сідала, нехай Бог боронить. Може, ще нестись заставлять, москаля плодити, бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити.
А може, й так. Так на чорта ж їх на горах стануть, та ще такі височенні, що й хмари достанеш, як вилізти.
Так отже що, ото потоп буде, пани туди повилазять та дивиться будуть, як мужики тонутимуть.
Чорт зна що провадить. Нема хисту, ото й не бреши. А що як присядемо отутечки під берестом, та трохи спочинем. Та в мене ще шматків зо два є хліба в торбині. Поснідаєм в пригоді, поки сонце встане.
А хто, братця, співа про Богдана?
Я співаю і про яси, і про жовті води, і містечко Берестечко.
В великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там коло льоху базар люду насходилось, та он і панства не трохи. Ось де нам пожива буде. Ану заспіваєм про барана.
Та цур йому, краще полягаєм та виспимось. День великий, ще будем співати.
І я кажу, помолимось та й будемо спати.
Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать.
Піду подивлюсь, що там.
Копають день, копають два, на третій насилу докопалися до муру.
Розламали та й перелякались. Костяки в льоху лежали та посміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана.
Черепок, гниле корито і костяки в кайданах. Якби формені, то добре, вони ще б здалися.
Справді, трохи не сказився.
Що нічого, бач, взяти, а він же трудився.
І день, і ніч побивався, та в дурні й убрався.
Якби йому Богдан оце у руки попався, у москалі заголили, щоб знав, як дурити правительство.
Вы что делаете, плуты?
Та ми, пане, співаємо про Богдана.
Я вам дам Богдана! Мошенники! Дармоеды! Детей с ножами продакованных, мошенники!
Нас, пане, навчили.
Я вас навчу! Завалите! А ну пішли!
Взяли і завалили. Випороли у московській бані прохолоді. От так пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох в Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху так і не дошукалась.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, все спочиває. Тільки я непокаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, а ніхто й не бачить. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Схаменіться, люди, люди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Обніміте, брати мої, найменшого брата, нехай мати посміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, поцілує діточок своїх вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться, схаменіться, брати мої, молю вас, благаю!
Душі твої, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили все шукали, могили вже розривають, а грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе желають, щось закрути не находять, отак то, Богдане, за напасти я себе Богу сироту Україну, за те ж тобі така і дяка, Церкову домовину нема кому полагодить на тій Україні.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Може, і справді, нехай так і буде. Та й сміються ж з України сторонні люди, насмійтеся, чужі люди, церкову домовина розпалася з-під неї, стане Україна і у світі буде волі, світ правді засвітить і помолиться на волі, невольничі діти, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться.